Вітаю вас, дорогі мої глядачі, як нові, так і постійні. Сьогодні відео буде трохи не таке, як завжди, а якщо точніше, то в сьогоднішньому відео буде трохи теорії щодо електричного струму. Як сама назва відео підказує, обговоримо сьогодні параметри електричного струму. Отже, мабуть, найбільш знаний параметр електричного струму – то його напруга. Але що вона собою являє з точки зору науки, ну і так більш науково кажучи. Напруга – то різниця потенціалів між двома точками електричного поля. Наприклад, напруга в розетці 230 вольт приблизно. Значення напруги знаємо. Знаємо, що то різниця потенціалів між двома точками. Але щоб було ще зрозуміліше, як вже згадав про розетку. Ось у нас розетка, дві точки, а навіть три. Але цю третю точку не будемо враховувати, тому що це додатковий, якби, захисний контакт, точніше кажучи, то називається заземлення, а це поки що нас не інтересує. Але інтересують нас оці дві точки. І тут якраз будемо міряти цю різницю потенціалів. Щоб її виміряти, скористаємося з індикатора. Ось так. Тут так, оп, світить лампочка, значить тут в нас фаза, тут не світить, значить 0. От і наша вся різниця потенціалів. І тут в двох виводах, між цими двома виводами маємо 230, ну около цього 230 вольт, коротше. От і вся напруга. Ще забув додати одну дуже важливу увагу. Але тут дуже важливу. Якщо ви не впевнені в собі або відчуваєте страх при роботі з електромережею або з електричним струмом, назвемо то так, ну то краще не братися за те, адже то небезпечно. Ну і окрім того, що вас може вдарити струмом, можна зробити коротке замикання між двома контактами, взагалі між контактами, і краще, коротко кажучи, не бавитися цим, якщо ви не до кінця впевнені в собі. Другий, і то не менш важливий параметр електричного струму, то сила струму, яка чисельно дорівнює заряду, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу.
То значить, що при силі струму, наприклад, 35 сотих ампера, за одну секунду через провідник протікає заряд величиною 35 сотих кулона. А при силі струму, наприклад, 2 ампери, який видає зарядний блок від телефона, через провід від блоку до телефону протікає заряд величиною 2 кулони на 1 секунду. Звучить трохи заплутано, але вибачайте. Як є, так є. Нічого з цим не поробимо. Окей. Але це ще не все. Напруга, як і сила струму в електричному колі, залежать від опору провідника. Але тут назва параметру говорить сама за себе. Електричний опір провідника – то його здатність ставити опір протіканню струму. Можна його легко вирахувати із закону Ома, тобто числове значення напруги поділити на значення сили струму. Тільки з постійним струмом було легко, то з перемінним струмом трохи більше інформації. Але, по-перше, то найважливіше, що треба знати, при перемінному струмі електричний опір має назву імпеданс, і то не варто в цьому плутатися, адже імпеданс то при перемінному струмі, а електричний опір то при постійному струмі. А по-друге, імпеданс то комплексний опір, який враховує електричний опір декількох елементів електричного кола з живленням від перемінного струму. До речі, деякі електричні кола мають на вході так звані LC-фільтри, які складаються з котушки індуктивності, означеної символом L, і конденсатора, означеного символом C. Котушка індуктивності, як і конденсатор, теж мають свій електричний опір, і відповідно індукційний для котушки і ємнісний для конденсатора. І ці два числові значення теж складаються на імпеданс електричного кола перемінного струму. Ну і залишився останній параметр електричного струму, як постійного, так і перемінного, то його потужність. Якщо мова йде про потужність електричного струму, який споживає якийсь там електричний прилад, підключений до живлення, То тут з розрахунками усе дуже просто. Вистачить лише перемножити числові значення напруги, до якої підключений наш пристрій, на числове значення сили струму. Але якщо напруга, до якої підключений наш пристрій, невідома, то можна помножити числове значення опору на квадрат числового значення сили струму. Ось ми і розібралися з параметрами електричного струму. І наше відео поволі, потихеньку добігає до кінця. <laughs> Що, забагато теорії? Ну, вибачайте. Але це ще тільки параметри електричного струму. А ще існують 4 види струму, і то теж варто обговорити. Теж досить цікавий матеріал. Але види струму краще залишимо на наступне відео, як окрему тему. Але я поки що з вами прощаюся. До побачення в наступному відео.